Ви дивитесь телеканал НТК та інформаційні підсумки вівторка, 8 квітня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. Спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. Коломийські рятувальники звертаються до водіїв з проханням зважати на підземні пожежні гідранти під час паркування.
При влаштуванні автомобілів просимо вас звернути увагу на те, що ви ставите автомобілі, де знаходяться підземні пожежні гідранти.
У Коломиї відкрили виставку робіт студентів Вижницького фахового коледжу мистецтв та дизайну імені Василя Шкрібляка.
Вже всьоме вони представляють свій творчий доробок.
Школярка із Вінниччини, яка своїми піснями збирає гроші для захисників, знову відвідала Коломию.
Хто з любов'ю в вогонь пішов, той не згинув, а полетів.
Про це та інше детальніше у випуску. Не ускладнювати роботу рятувальникам під час екстрених ситуацій. Коломийські пожежники звертаються до водіїв із проханням зважати на підземні пожежні гідранти під час паркування. Також просять дотримуватись належного паркування біля будинків та при в'їздах у двори, адже це впливає на оперативність роботи пожежників. У місті Коломия є 208 пожежних гідрантів, з них лише 15 надземного типу. Решта – це пожежні гідранти підземного типу, розповідає Павло Красовський, заступник начальника 7-ї пожежно-рятувальної частини, що у Коломиї. Інколи під час паркування водії не звертають уваги на вказівники, які повідомляють про підземні гідранти, і можуть залишати автівку на паркувальних майданчиках на тривалий час. Йдеться насамперед про центральну частину міста, продовжує Павло Красовський.
При влаштуванні автомобілів просимо вас звернути увагу на те, що ви ставите автомобілі, де знаходяться підземні пожежні гідранти. Таким чином, коли пожежники виїжджають на надання допомоги чи гасіння пожеж, таке зволікання збільшує час оперативного реагування.
Тому рятувальники просять водіїв бути більш уважними, адже у моменти, коли тривають оперативні дії, важлива кожна секунда, наголошує Павло Красовський.
Проблематика в тому, що під час оперативних дій пожежно-рятувального підрозділу ускладнюється доступ до підземних пожежних гідрантів. Збільшується час для того, щоб можна було забрати воду від пожежного гідранта. Адже не секрет, що пожежники працюють при здійсненні пожежно-рятувальної робіт, подають вогнегасячі засоби, тобто воду. Ми її в місті забираємо від пожежних гідрантів або від пожежних водоймищ.
Утриматись від довготривалих паркувань на паркомісцях, де є каналізаційні люки, просять і представники комунальних служб. Це також ускладнює роботу під час ліквідації аварійних ситуацій, розповідає начальник дільниці водопровідних мереж комунального підприємства «Коломия-Водоканал» Ігор Романюк.
Хочу звернутися до власників автомобілів, які в нас в Коломиї.
Щоб менше на парковках зупинялись на люках, де є водопровідні колодязі. Тому що перешкоджають навіть нам перекрити воду, як десь аварія у нас тут. І ми не можемо перекрити, шукаємо тут через поліцію власника автомобіля. Ну і так само і незручності для пожежників, вони гідранти можуть заправити.
А ще рятувальники просять звернути увагу водіїв на паркування у дворах багатоповерхівок та вузеньких вуличках. Інколи залишене на ніч авто може стати перешкодою для оперативної роботи під час екстрених випадків. Зокрема, йдеться і про встановлення шлагбаумів на в'їздах до прибудинкових територій.
Це так само ускладнює проїзд, розгортання техніки, проведення оперативно-рятувальних робіт, при влаштуванні шлагбаумів так само збільшує час доступу до місця виклику, коли треба надати допомогу або здійснювати пожежно-рятувальну роботу. Нормативна відстань для проїзду пожежної техніки, аварійно-рятувальної техніки, службам, які надають допомогу людям, та має бути не менше 7 метрів.
Створити умови для безперешкодної роботи екстрених служб – це спільна відповідальність суспільства, наголошують рятувальники. Адже у таких випадках важлива кожна секунда, адже доволі часто під загрозою не лише майно, а й людське здоров'я та життя. Ольга Гереджук та Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.
Збував заборонені речовини, прикарпатські поліцейські затримали наркозбувача. Незаконний бізнес з розповсюдження небезпечних речовин організував мешканець Надвірнянщини. Фігуранта слідчі затримали в процесуальному порядку. Йому повідомили вже про підозру у вчиненні злочину. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Під час документування злочину поліцейські Яремчанщини встановили, що 25-річний прикарпатець розповсюджував на території Надвірнянщини наркотичні засоби. Фігуранта затримали на гарячому під час чергового збуту заборонених речовин канабіс потенційному клієнту за 2000 гривень. Все виявлене та вилучене направили на експертизу. Фігуранта слідчі затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Затриманому вже повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років.
7 квітня ввечері рятувальники виїжджали для підняття тіла чоловіка з водойми в селищі Верховина Верховинського району. Повідомлення до рятувальників надійшло від працівників поліції близько 7 години вечора. Вони повідомили про те, що місцеві жителі звернулися для того, щоб підняти тіло чоловіка з річки Чорний Черемош, яке знаходилось посередині річки. Прибувши до місця події, рятувальники провели роботи з підняття тіла чоловіка 1963 року народження з річки на берег, де передали працівникам поліції.
Рятувальники вкотре наголошують на важливості дотримання правил безпеки, перебуваючи поблизу водойм. З початку року на водних об'єктах на Прикарпатті вже загинуло 9 людей. Ще одного дорослого і одну дитину рятувальникам вдалося врятувати.
Прикарпатські поліцейські оперативно затримали підозрюваного у вчиненні злочину. Фігурант на ґрунті неприязних відносин підпалив приміщення літньої кухні мешканки Коломиї. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. 6 квітня до Коломийського районного відділу поліції надійшло повідомлення від рятувальників про пожежу будинку на одній із вулиць районного центру. За вказаною адресою негайно виїхали слідчо-оперативна група, оперативники та спеціалісти-криміналісти. Рятувальники ліквідували пожежу. Вогнем пошкоджено покрівлю будівлі та знищено побутові речі, які знаходилися всередині будинку. На місці події спеціалісти-криміналісти попередньо встановили, що загорання сталося внаслідок занесення стороннього джерела вогню. Поліцейські опитали потерпілих, свідків та очевидців. Проаналізувавши всю отриману інформацію, правоохоронці оперативно встановили особу, причетну до злочину, та затримали його за місцем проживання. Йдеться про місцевого мешканця 1990 року народження. Палія слідчі затримали у процесуальному порядку. Затриманому вже повідомлено про підозру за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне знищення або пошкодження майна. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. За скоєне підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 10 років.
На лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу господарської будівлі, яка була облаштована під фермерське господарство в селі Зібранівка Заболотівської територіальної громади. Прибувши до місця виклику, рятувальники спільно з місцевими пожежними командами вогнеборців, добровольців селищ Заболотів, сіл Задубрівці, Джурів та Вовчківці оперативно ліквідували пожежу крівлі та перекриття приміщення на площі 50 метрів квадратних, не допустили поширення вогню на більшу площу. На момент пожежі в будівлі перебувало 1000 каченят. Завдяки оперативності рятувальників було врятовано 900 птахів. Наразі причина пожежі встановлюється.
Всеукраїнський семінар директорів навчальних закладів відбувся у Коломиї. Керівники зустрілися у Коломийському ліцеї номер 1 імені Василя Стефаника. Там провели низку заходів, а також учасники ознайомились з роботою Стефаникового ліцею.
Ось так у Стефаниковому ліцеї зустрічали колег з усієї України. А ось так у незвичний спосіб виконання «Ой у лузі червона калина» продовжили.
На семінар директорів в Коломию приїхали 15 керівників ліцеїв. Для них наші педагоги та учні підготували насичену програму – ознайомчі зустрічі з профілю іноземна мова та IT-технології.
Ми брали участь у презентації проєктів, зустрічі з партнерами з євроклубів з Харківської, Одеської та Полтавської області. Знімали TikTok-челенджі з європейські цінності в моєму житті. Це розвиває навички лідерства. Ми добре комунікуємо з іншими партнерами завдяки цьому проєкту.
Ми учасниці Євроклубу нашої школи і беремо участь у проєкті Europe Fall, який став одним з 30 переможців. І реалізується за підтримки представництва ЄС в Україні. Ми хочемо це розвинути, щоб більше шкіл приєднувались до цього, щоб ми більше спілкувалися з міжнародними партнерами і були більш розвинутими.
Христина Маліновська – проєктна менеджерка освітнього центру «Я і моя школа» для вчителів, дітей та їхніх батьків. Центр займається підвищенням кваліфікації педагогів у всій Україні, але діє в Харкові. Власне, як каже Христина, вона з колегами займається відродженням та розвитком освіти в Харкові. До нас приїхали на освітнє стажування.
Були тут в минулому році. Викладачам просто неймовірно сподобався цей ліцей, їх вайб, їх пристрасть до викладання. І цього року ми привезли викладачів однієї зі шкіл Харкова, тому що вони якби по відгукам дуже захотіли побачити. Їм дуже не вистачає зараз через повномасштабну війну дітей, тому що, на жаль, ми зараз в Харкові тільки онлайн викладаємо, діти навчаються тільки онлайн, і їм дуже захотілося подивитись, як зараз розвиваються школи України, як вони працюють, чесно кажучи, дітей побачити. Ось, тому що дуже за всі ці роки цього не вистачає. Ось, тому ми займаємось тим, що ми організовуємо такі навчання, ми співпрацюємо з різними закладами, і ми якби дуже раді, що вони нам також допомагають в цьому.
Такі зустрічі освітян в Коломиї вже добра традиція. До нас протягом кількох останніх років приїжджає чимало педагогів ледь не з усієї України. І нам є що показати, кажуть у Стефаниковому ліцеї.
Іноземний профіль першої школи, так як це візитка першого ліцею, будуть 7 відкритих занять для них. Далі ми будемо відкривати шкільний коворкінг, соціальне підприємництво. IT-профіль наш, так само, як ми його впроваджуємо. Цього року є перший випуск IT-профіля нашого закладу. Але я англійську ми не залишимо, англійська – це є візитка першого ліцею.
Ми раді тим, що ми можемо поділитися нашими здобутками та надбаннями. Відрадно, що у нас такі цікаві і гарні ліцеї, що у нас такі працьовиті люди, і ми маємо чим поділитись. Рідкісні міські ради так дбають про своїх дітей, про навчання, про освіту і про майбутнє.
Надія Ніплюхіна, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.
Школярка, яка своїми піснями збирає гроші для захисників, знову відвідала Коломию. Окрім традиційних вуличних концертів, Олександра Близнюк із Вінниччини виступала і для військових, які перебувають на лікуванні в обласному госпіталі ветеранів війни.
Хто з любов'ю в вогонь пішов, той не згинув, а полетів.
Це вже другий приїзд Олександри Близнюк до Коломиї. Минулого разу вона своїми виступами зібрала майже 80 тисяч гривень на потреби наших захисників. Цього разу збирає на машину, ділиться юна волонтерка.
Ми пробули в Коломиї 4 дні, співали два виступи в Коломиї і один в Отинії. Збирали на авто для бійців 120-ї бригади. Зібрано 44 тисячі гривень, ще потрібно 130.
Одинадцятикласниця з Мурованих Курилівців, що на Вінниччині, вирішила заспівати і для воїнів, які перебувають в обласному госпіталі ветеранів війни. Також привезла смаколики.
Ми можемо на вулиці вже проводити такі заходи мистецькі для наших і пацієнтів, зокрема, і для нашого персоналу. Сьогодні гарна дівчинка гарно співає патріотичні пісні і дарує позитивний настрій для нас.
Олександра Близнюк співає для перемоги від літа 2022 року. Відтоді зібрала близько 1,5 мільйона гривень допомоги для війська. В організації вуличних концертів завжди допомагають батьки. Ну а на Прикарпатті долучається ще й тітка, відома журналістка Валентина Близнюк.
Олександра з самого початку повномасштабного вторгнення не байдужа до всього, що відбувається в її державі. Її вчителька воює, вона є оператором безпілотних систем. І дитина просто не змогла бути байдужою до всього. Вона вирішила допомагати чим може. Найкраще в неї виходить співати. Отже, вона приїздить до нас, і не тільки до нас, вона об'їздила цілу Вінниччину, Хмельниччину, Чернівеччину. До мене приїжджає так, якби в гості, але вона не має часу відпочивати навіть на канікулах, які сьогодні відбуваються. Отже, ми збираємо кошти на авто для бригади, де воює її вчитель. І це круто, це приклад для всіх нас, не тільки для молоді, але й для старших людей. Ми нагадуємо, що війна триває, Збройним силам України допомагати треба кожного дня, кожної хвилини, бо, як любить говорити Олександра, битву виграє армія, а війну виграти може тільки народ.
Герої серцями палають яскраво, навіть напівнакалу. Ти на коліна не стала. Героям твоїм слава!
Мистецтво крізь час. У Національному музеї відбулося відкриття виставки дипломних і курсових робіт студентів Вижницького фахового коледжу мистецтв та дизайну імені Василя Шкрібляка. Загалом представлено твори з майже усіх видів традиційного народного мистецтва: художній текстиль, вишивка, моделювання одягу, живопис, художні вироби з дерева, ювелірне мистецтво та художнє ковальство.
У виставкових залах Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття 130 робіт. Це вироби з дерева, металу, тканин. Їх створили випускники Вижницького фахового коледжу мистецтв та дизайну імені Василя Шкрібляка, розповідає Ірина Федів, заступниця генеральної директорки Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття.
Вже всьоме вони представляють свій творчий доробок, і виставка демонструє, як коледж працює з народною традицією, зі спадщиною, як її інтерпретує.
Це дипломні та курсові роботи випускників Вижницького коледжу різних років, над якими вони працювали з метою поєднання традицій та сучасності у творчості, ділиться директор мистецького навчального закладу Роман Гаврилюк.
Процес створення цих виробів він базується перш за все на індивідуальному баченні студента з професійним поглядом і керівництвом викладача. Метою нашої виставки це є популяризація і демонстрація творів Вижницької мистецької школи. Представлено сьогодні абсолютно всі напрямки: це від художньої обробки дерева, художнє ткацтво, художня вишивка, ювелірна справа, ковальська, живопис і графіка.
До слова, цьогоріч заклад відзначатиме 120-річчя, продовжує директор.
Навчальний заклад готує фахівців за 10 спеціалізаціями. Три види діяльності – це декоративно-прикладне мистецтво, образотворче мистецтво та дизайн. Запрошуємо всіх, хто має талант, хто має бажання, в першу чергу, до нашого мистецького осередку.
На відкриття виставки завітали не лише коломийські митці, а й студентство, вихованці відділення образотворчого мистецтва Коломийського педагогічного фахового коледжу. Завідувачка відділення Юлія Венц втішена, що студенти творять мистецтво на основі народних мотивів.
Дуже приємно, що кожен твір базується на основі народного мистецтва. Дякую їм за такі традиції, за традиції вчити наше майбутнє, наших студентів основам народного мистецтва. Дуже гарні роботи, об'ємні роботи, роботи, які надихають.
Побачити вироби талановитих випускників Вижницького фахового коледжу мистецтв у виставкових залах Національного музею можна впродовж квітня. Катерина Бірічева і Андрій Гаращук для телеканалу НТК.
Майстриня з Коломиї створює унікальні речі в техніці макраме. Сумки, гойдалки, декор для дому та навіть дивани – це далеко не все, що робить Уляна Гізелевич, використовуючи лише шнури та власну фантазію. Побачити творіння коломиянки можна у музеї історії міста Коломиї.
Майстриня Уляна Гінзелевич вузликами створює мистецтво. Каже, це не в'язання, не ткацтво, це макраме, давнє ремесло, яке базується на техніці вузлового плетіння. Жодної голки чи гачка, лише руки, фантазія, шнур і інколи каркас.
Спочатку було таке більш як хобі, від якого я отримала якесь задоволення. Це дуже заспокоює цей процес. З часом переросло вже більш таки як в професію, в бізнес.
Уляна Гінзелевич відкрила у Коломиї студію, де навчає цьому мистецтву. Починала майстриня з простих настінних панно, а нині створює не тільки витончені елементи декору, але й крісла, гойдалки, світильники, сумки, навіть дивани та багато іншого.
В цій техніці використовуються шнури. Видів вузликів є небагато. В результаті цих вузликів можна створити такі об'ємні та великі вироби.
Найперша цінність макраме у тому, що це ручна робота, каже майстриня, а отже, кожен виріб унікальний. Ще важлива складова цього мистецтва – екологічність. І, звичайно, за допомогою макраме можна створити у оселі затишок, який неможливо купити в мас-маркеті.
Різні вироби. Ви можете прикрасити свій будинок. І крісла, і дивани, і шезлонги, і різні панно, штори, люстри. Великий різновид виробів, які можна створити в техніці макраме. Можна прикраси, можна декор одягу.
На щастя, каже майстриня, макраме повертається у моду і із забутого ремесла перетворюється у сучасне мистецтво. Ціни на такі вироби залежать від розміру та складності роботи, продовжує Уляна Гінзелевич.
Сумка коштує 1200 гривень, там 1500 за великий об'ємний там диван чи шатро, від 8 до 20.
Майстриня каже, займається макраме не заради прибутку, процес, задоволення та медитація.
Ця справа взагалі не заради заробітку. Хто творча людина, вона мене зрозуміє, що це просто воно йде від душі. Тобто я займаюся цим, тому що мені це дуже подобається. Я займаюся творчістю віддавно, це було вишивання, в'язання, але саме макраме – це єдине, в чому я знаходжу таку розраду.
Уляна Гінзелевич підсумовує, спробувати себе у макраме може кожен, це не складно, запевняє, отримаєте величезне задоволення, а окрім того ще й красивий виріб.
І це все на сьогодні. Я ж нагадую, наші новини ви можете переглядати в інтернеті у будь-який зручний час, адреси зараз на екрані, а також слухати в ефірі Радіо Сяйво. В студії з вами спілкувалася Ольга Гереджук, а уся команда подій. Дякую вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!